Гармонія і композиція у творах мистецтва. Навколишній світ надзвичайно багатий і різноманітний. На перший погляд здається, що таке розмаїття передбачає хаос, однак ні. Природа прагне до рівноваги, а отже, до гармонії. Художнє зображення можна порівняти з музикою, де окремий звук, як і колір у живописі, нічого не означає, але разом з іншими створює певну композицію, музичну або художню. Якщо порушити взаємозв'язок, визначену послідовність звуків, мелодія перестане існувати. Гармонія – це погоджене і співрозмірне сполучення всіх елементів художнього твору. Для створення гармонійної художньої композиції необхідно пам'ятати, що кожен предмет має певний колір, тому важливу роль у втіленні художнього образу відіграє колірний контраст. Колірний контраст – це різка відмінність у яскравості або кольорі об'єктів. У контрастному сполученні кожен колір набуває більшої виразності. Контрастними є кольори, розташовані в протилежних спектрах колірного круга. Наприклад, червоний і зелений, синій і жовтогарячий, фіолетовий і жовтий. Сполучення кольорів кожної з цих пар має найбільшу колірну контрастність, що зумовлює активне звучання, напруженість і динамічність композиції. Передати у своїх творах багатство кольорів природи художникам допомагає використання контрастних співвідношень освітлених і тіньових частин різних предметів, а також колірний нюанс. Нюанс – це відтінок, що дозволяє виконувати тонкі, непомітні переходи від одного кольору до іншого. Наочно зрозуміти важливість гармонії в композиції й в кольорі можна на прикладі натюрморту. Сьогодні ми познайомимося із творчістю відомого майстра цього жанру, американського художника Веллі Велса Прентіса. Митець малював реалістичні зображення композицій із плодів. Зазвичай це були яблука, персики та сливи у кошиках, у відрах, у пакетах, інколи навіть у капелюхах або на купі у звичайному природному середовищі. Творче завдання. Виконай вітамінний натюрморт із обраних тобою фруктів чи овочів, дотримуючись вказаної послідовності роботи. Посилання на практичну роботу ви можете знайти в описі під відео. Дякую за увагу і до наступного уроку!